Друзі, всім привіт! Придбав я собі отакого мотора в компанії Моточас. Прислали вони мені швидко. Мотор це дизель, воздушка, дванадцять лошадок. Редукторний. Значить, прислали вони мені також от таку плиту під нього. Все чітко вирізано. Слава Богу, що я і не збирався її робити сам. Потім, дякуючи Івану Прусу е, за отакий шків, тому що там же виходить тридцять міліметрів виход із вала на редукторі цьому. Тому він мені підказав, поміг е, його придбати. Ну і взагалі е, Іван всю інформацію, можна сказати, мені про нього розповів. Можна було придбати в нього, але в наявності його не було. Тому всі далі установки цього двигуна на мотоблок буду вам знімати на каналі. В комплектації зрозуміло, що в другій коробці був фільтр, лієчка з трубочкою, ключики, провода, ключ і поворотик сюди на вихлопну трубу, я так розумію. Так от. Одним словом, будемо міняти бензиновий двигун ліфан сімнадцять і п'ять лошадок на дизельний двигун, воздушка дванадцять лошадок, редукторний. От на цьому моторі, я вже казав, що це за мотор, стоїть отакі ремні. Максимально мотор був підсунутий до коробки. Тут зроблена була вихлопна така труба, вивод, такий не труба, а трубка, просто вивод, щоб туди не било. Ці ремні відходили всі свої п'ять з половиною чи шість років, вже не пам'ятаю. Така маркировка ремня, він зубчастий, шків на сімдесят п'ять. Тому хто там пише, що він їх міняє кожен цей, не знаю. Я ним і фрезував, і фрезував даже там, де бігають коні. Ви уявляєте, там таке натоп-, натоптане, що коли трактора переорювали під люцерну, то вони були в шоці від утоптаних таких міст. Ну, ви самі уявляєте, коли кінь кожен день бігає по п'ятдесят-шістдесят кругів, то яка там земля. Тому просто треба підбирати гарні ремні, е, не длінні, мабуть, і все буде чудово. Ну, ви бачите, є відео на каналі, де я працюю. Тому колеса у мене на шістнадцять стоять. Ну що, поїхали.
Ось такий ремішок. Бачите, вже його почало потрошку знищувати. Дивіться, де у мене стояв мотор. Бачите, рідні пази. Я попересверлював отвори і максимально сюди підсунув цей мотор бензиновий. Так він стояв і на тракторі, на мотоблоці. Зараз я це все ставлю назад на рідне і ставимо сюди двигун. Так, ну що, закріпив мотор, поставив пластину. Зараз ставляємо шків. Він з двох половинок. Ну, як серединка, яка буде зажиматися. Так от. І ось такі вінтики. Виставляємо все по різьбі. І вінтиками будемо втягувати. Один вінтик, другий вінтик. Ставляємо. Оп. Ставляємо його сюди. Отак от. Вставляємо сюди шпоночку і закручуємо шківок. Ну що, поставив шків, затягнув ось ці втулочки. Я так розумію, не знаю, правильно, неправильно. Ну, поки, поки що так. Тут от чуть-чуть так от шпоночку залишив. І на цій стороні чуть-чуть виглядає. Тому, в принципі, так воно виходить. Що, хотів поїхати в магазин купити ремень. Уявляєте, пішов, порився в гаражі, а в мене є ремешок. Ну, це стопроцентово ремешок цей. Оп-оп. Ух, нічого собі. Як прокрутити, треба щас вижимати. Хотів вам показати, секунду. Цей ремешочок тисяча шістсот п'ятдесят. Ну, бачите, яке тепер тут місце гуляє. Я думаю, що на цьому ремешку прикатаю двигун. Акумулятор прийшов, поставив, замок стоїть, ручка стоїть, працює нормально. Тросик велосипедний.
Нічого не вкорочував, тільки додав от сюди оцієї гофрочки. Оце от сюди, до сюди. Сантиметрів, може, п'ятнадцять, десь так от. Е, ну, а так, в принципі, мотор працює, шків зажатий нормально. Акумулятор, мабуть, треба позарядити. Друзі, ну що, перший старт і пробуємо, як він їде на перших трьох передачах. Так, друзі, ну що, ви побачили, все чудово їде. Тому всім дякую, хто мені допомагав, і шків шукав, і з підключенням всього також Івану Прусу також дякую, Петровичу, магазину, який, в якого я придбав, до речі, останній такий двигун дванадцяти лошадок, редукторний. Поки що я не пожалів, що взяв з редуктором, тому що оберти, звісно, стали більш приємніші, ну, по движенню мотоблока. Так як у мене колеса на шістнадцять, Ну, одним словом, ну що я можу сказати за двигун, яким іще не працював? Не в городі, не з прицепом, не з чим. Тому що там люди вже пишуть мені: о, розкажи про двигун. Друзі, що про нього розказувати? Про двигун, про ці двигуни вже є купа інформації. Можна тільки розказувати тоді, коли я на практиці його спробую. Тому дай Боже, щоб він працював і в нас був мир в Україні. Тому, друзі, тримаємось і всім мирного неба над головою.